Так, ну що, благословені, усім доброго ранку. У нас сьогодні третій день, як ми на місії. Цікавий факт. У нас точка з ізюминкою, тому що у нас в криниці пропала вода. Здається, позавчора. І ми чекали доща, щоб набралася в криницю вода, щоб можна було зубки почистити і тому подібне. Але, слава Богу, наша місіонерка головна привозила нам воду. Наша команда. <laughs> І ми всі їдемо куди?
Гулять!
Ну да. На евангелізацію. Ми будемо проводити великий табір, співати, прославляти, евангелізувати Богу і таким чином служити Йому.
Алілуя!
Тому беру вас <laughs> із собою і будемо...
Алілуя! Алілуя!
<laughs> Слава Богу! Чувствую, що всі, хто на мене підписаний, зразу відпишеться. <laughs> Тому беру вас з собою, буду показувати трішечки, як це буде проходити. До речі, у мене ще й під час цього всього пари дві.
Я що, такий страшний чи що? Що відписуйся від мене. Підписуйтесь на мій інстаграм. P.A.V.L. Там Павел через точку, в общем. Павел І.
<laughs> Let's go! Що, ми вже приїхали, співаємо, євангелізуємо. І ось the result. Тут ми віддаємо безкоштовно Біблії, нові заповіти, Біблії для дітей. Вже аж дві людини. Ми тільки приїхали, вже одразу дві людини підійшли і взяли. Я рахую, це благословіння.
Потім ми будемо співати одну.
Я на школі почала знову їсти майонез. До цього пару років або
Ну і що?
Ми,
домашній їла, але я вдома не
Продовження влогу. <laughs>
коротше,
жила, то я не
Ми їдемо.
ми
їла майонез.
Куди?
їдемо, звичайно, ми їдемо спочатку на відвідування в одне село. Ми сьогодні одне село обработаємо так
У нас світло зникло.
Ще раз двері.
добре. Ми потім ще будемо проводити там дитячу зустріч, а також ми там будемо проводити групку.
На школі я почала бутерброди кругом майонез і
Сильніше.
а сама собі лапша на яйця.
Да, але фішка в тому, що ніде не можна знімати.
Кетчуп теж не їла пару років.
А що, на дитячій зустрічі можна?
На дитячі можна, а куди ми їдемо?
На відвідуваннях можна.
На відвідуванні не можна.
І на групки теж.
І на групу сьогодні теж не можна.
Да.
Тому сьогодні день не дуже буде в відеозразках, проте більше буде на словесних.
Да.
До речі, в кінці
Зато ми сьогодні посуду мили.
Що?
І не знімали.
Можете знімати, коли ми йдемо до бабушки.
Добре, <laughs> будемо знімати, коли ми йдемо до бабушок.
Відеоблог окончен.
Да.
Пока що.
А про своє враження після євангелізації розкажу увечері.
Скажешь бабушке.
Там дуже цікаво.
А до нас не відвідано.
Ну що, знімати, куди ми йдемо, можна. Тому от ми.
Ззаді знімай, кинуть потім.
Так, ззаді знімай, потім так ні, так камери, ти сам говорив.
Еліна.
Ти ж тільки що про це сам говорив.
Ну що, ми приїхали уже проводити табори сюди. Тут, так кажуть, буде дуже холодно. Дай Бог, щоб ми не змерзли. Ми вже тут розігріваємося. Софія несе одіяло, реквізити.
Там мій друг стоїть.
Ну що, благословення, те саме місце, майже в той самий час. Записую вам враження з сьогоднішнього дня. Ох, мені є багато чого розказати, дуже багато деталей, дуже багато вражень, багато чого я говорити не буду, тому що це інформація, не кожен її може зрозуміти, але поділюся враженнями. На рахунок євангелізації на вулицях, ви бачили, як ми ставили палатку, я знімала фрагмент, як ми співали християнські пісні, проте це не все. Окрім цього, ми робили брейки, паузи і ходили, євангелізували для людей. І ось там було дуже цікаво. Фрагменти з того моменту я не буду розповідати, проте скажу одне, що люди справді потребують Бога. І знаєте, так як Ісус говорив, що будете зціляти, будете оздоровлювати, будете виганяти бісів, повірте, це сказано не для когось, не для тих людей, які жили 2000 років назад, це сказано для кожного з нас. Тому що зараз є нужденні, які потребують зцілення, і є оздоровлення, і є душі, які потребують визволення. І ми, ті, кому була дана влада від Бога, можемо і мусимо це робити. Тому я уже мотивую усіх зміцнятися у Христі, аби ми могли бути посланцями Христа скрізь і зціляти людей, і оздоровляти людей, і звільняти людей від злих духів. Це на рахунок євангелізації. Наступний цікавий момент – це те, що ми їздили на відвідини до бабусь стареньких, які хворіють, які не можуть приходити до церкви, до стареньких дідусів. І, чесно, ми приходили ненадовго з піснею, з якимось підкріпленням, з якимось словом, з обіймами, з посмішками. І ці бабусі, які такі, вони насправді дуже молитовні, коли такі були засмучені, ми до них приходимо, і вони просто розквітають. І потім приходять і говорять, знаєте, я ходила, молилася, мені було так важко, а ви прийшли, і на душі стало легше. І чесно, це дуже мотивує ходити далі, ходити і нести Бога для цього світу, тому що цей світ дуже його потребує. Я особисто жила В такому оточенні, які говорили, навіщо йти до людей, навіщо їм нести про Бога, навіщо нав'язувати щось. Зараз ми не нав'язуємо, але несемо для тих, хто цього по-справжньому потребує. І знаєте, душі по-справжньому, навіть такі кремезні чоловіки, які з вигляду неприступні, вони все одно потребують Бога. Тому це було прекрасно. І останнє, про що ще розкажу, це після цього всього, ну, навіть сльози були, чесно, я наскільки дивлюся, люди настільки відкритими серцями приймають Господа, що це просто слава Богу. До речі, у мене тут дві місіонерки, <laughs> які зі мною, вони сплять, потомилися. Ми чекаємо на вечерю, у нас вимкнуло світло, це така маленька вставочка. А зараз ми будемо скоро вечеряти при свічках.
Він не точно, він просто думає.
Романтика? Ні, у нас просто немає світла. І останнє, чим я з вами поділюся, це як ми їздили проводити дитячий табір. Ми на ці місіонерські точки, воно відповідає за різні місцевості, за різні табори. І, відповідно, куди ми вже їхали третій раз, здається, це ми їхали до інших дітей. Програма плюс-мінус та сама, конкурси плюс-мінус ті самі, інколи різні теми ми розповідаємо, ну і, відповідно, різні діти. І що я можу сказати, кожна місцевість, діти різні, але всі такі цікаві, якщо чесно, і завжди є такі привітні, і є, ну, такі гіперактивні діти. Слава Богу за таких дітей. Я вірю, що навіть через таких дітей буде дуже потужно діяти Бог. І я, знаєте, зараз молодь така, що в тренді не Бог, в тренді і близько не Бог, проте коли ти до них приходиш, я вірю, показуєш їм Господа, світиш для них, воно все залишається, накопичується, і потім з часом десь дуже величезні, дуже величезні плоди. До речі, дуже цікавий факт про цю місцевість, де ми зараз служимо, було пророцтво, що та церква, яка є в цій місцевості, в неї прийде пробудження в це Красне, що доведеться продовжувати церкву до воріт. А насправді там дуже велика територія до воріт. Настільки сильне піде пробудження. Тому потрібно вірити, потрібно сіяти. І навіть якщо ви зараз не бачите, як ми багато до кого підходили, люди відмовлялися слухати про Бога, відмовлялися, щоб за них молилися, відмовлялися. Проте були такі, які дуже охоче приймали, дуже охоче слухали. І Бог торкався їхніх сердець, торкався їхніх сердець по-особливому. Я вірю, що навіть якщо ти проходиш і в тебе є 100 ні, але 101 так, і ця душа приходить до Господа заради цієї однієї душі, варто пройти крізь ці 100 ні. Тому ніколи не здавайтеся, хто в місіонерстві, не думайте, що ви якісь такі унікальні і у вас щось там не виходить. <laughs> Люди скрізь однакові, всі проходять через відмови. Проте наше діло нести Господа, служити Йому, прославляти Його. А люди, маючи вільний вибір, а приймуть його, та відкинуть. Проте я вірю, що все насіння, яке тільки сіється, силою Духа Святого може прорости і, згідно з Божою волею, дасть плоди. Тому, благословення. Третій день служіння закінчився. Я цьому дуже, ну, не скажу, що я іменно цьому, саме цьому дуже рада. Я просто дуже рада і слава Богу за це, тому що другий день для мене був таким важким емоційно, але слава Богу за нього, тому що він підбодрює і саме в тому дні я пізнавала Духа Святого як утішителя. Тому благословені з Богом, і хай Бог мене благословить зняти вам все на четвертий день, аби це було яскраво, красиво і благословено. З Богом!